Так, мої вітання. Поки йду додому, є час поговорити про голосування за збільшення повноважень НАБУ і САП. Хто приєднується, можете давати свої запитання, кого що цікавить. А я собі почну, щоб не записувати так відео, я буду говорити в прямій трансляції. Коротше, що виходить? Представляєте, депутати стоять перед таким вибором. От їм тиждень назад сказали, треба проголосувати за те, щоб вас, коротше, НАБУ і САП не перевіряли, не це все. І вони, соответственно, всі дружненько туди. Коротше, давай голосувати за те, щоб якби їх трошки прижучити і можна було через генерального прокурора на них якось впливати. Ну, вроді нормальна така система, вони собі придумали. Проголосували. Ну, тут вийшли люди. І, соответственно, треба було відкатувати назад. А тут ще Європа, то все. <clears throat> Ну і вони голосують знову за, так як сьогодні проголосували 331 депутат за збільшення повноважень САП і НАБУ. От я сижу і от думаю, ну, депутат, от я, допустим, депутат. Це ж я зараз голосую одно, а потім через тиждень розвертаюся на 180 градусів і голосую зовсім інше. Ну, прикольно, звісно. Це лише то показує, що у нас як такої законодавчої вертикалі влади не існує. Чого не існує законодавчої вертикалі влади? Бо цей же самий закон, який про це НАБУ і САП, він же ж, ну, повністю 180 градусів. І то треба було дивитися, як от іменно самі депутати, як вони перезувалися на входу. Тобто проголосували спочатку, потім поняли, ой, не то, що зробили. Це ж зараз нас будуть перевіряти. І давай, ой, та ми не вивчили, та ми. А що ви там робили? Як це ви не вивчили це питання і не зробили? Це незрозуміло. Але думав, що менше проголосують, допустим, назад, бо якась є, що рупалка, тобто, ну що ж ви там голосували. Але це, я так поняв, у нас парламенту зовсім нема. Тобто, якщо це вирішує одна якась людина, то для чого їх тримати всіх? Для чого ті всі депутати там потрібні? Незрозуміло.
<clears throat> Якщо б у них була у кожного своя думка, ну неможливо, щоб 300 депутатів, ну тоді проти проголосувало 13 депутатів проти того закону, щоб зменшити права НАБУ і САП. Зараз виходить, що, ну, проти нема нікого. Тобто ті всі решта, хто голосували за зменшення, точно так само проголосували за збільшення повноважень. Ну, а де ж ваша думка? Я не розумію. Як це? Тобто у нас, виходить, реально немає законодавчої вертикалі влади. У нас все в одних руках чи як? Ну, це якби не демократія, це, я не знаю, це вже, так як я був казав, це не держава, це государство, де государь що сказав, то й роблять. А для чого тоді парламентські вибори і той парламент? Незрозуміло. Тут, <laughs> ну, і зараз от смішно було дивитися, як вони всі оправдовуються. Та ми не цей, та ми там не знали, та тепер ми проголосуємо так, як має бути. Тобто все робиться для того, щоб іменно НАБУ і САП їх не перевіряли. А от я б на місці цього НАБУ, да, я би якраз напрягся і їх почав конкретно перевіряти. <laughs> За чого? Ну, коротше, треба їм показати, що то не можна так робити. І як це? Ну, то есть люди вибирають, наскільки я розумію, парламент, то есть самих депутатів. Є ж, ладно, ці, що йдуть від якихось партій, то вони, ну там, що партія сказала, то вони там приблизно роблять. Ну є ж половина мажоритарщиків, які мали би, по ідеї, неважливо від якої вони партії, вони мали би відповідати перед людьми, тобто перед своїми виборцями. А це так чисто їм сказали, тако, побігли. Ну, вівці, одним словом. Не знаю, можна таке казати, не можна, але вже сказав. Тобто слово не горобець, вилетиш, не зловиш назад. Так що печальненько, звісно, що ми надіємося на якісь закони, на якесь це, ну, по факту все рішається для верхушки і все. Он, так, Олександр, привіт. <clears throat> Ну, незрозуміло, для чого зараз нам такий парламент. Ну, я не пам'ятаю, щоб такий іменно був парламент, щоб вони так всі за щось голосували. Все одно у когось якась була своя думка, якісь свої переконання. А це, ну, які можуть бути переконання, якщо цей же самий закон, це рівно на 180 градусів поворот у другу сторону. То що це за парламент? Для чого він? Це що за обранці народу? Якого це народу і хто це їх поставив фактично? Ну, то есть, якщо ви народу, то що зробіть для народу, а не для верхівки, бо ви боїтеся, що вас зараз повикидають. Ну, незрозуміло.
Ну, <laughs> а в цілому цікаво, що далі буде. Бо для мене, ну, якби я був от іменно у НАБУ, то я би за них взявся. І причому там, кажу, там, крім 13 депутатів, всі проголосували. Всі були проголосували за зменшення. Думав, ну ладно, зменшення повноважень, ну ладно, ну неможливо таке, щоб на всіх впливати. Ну, може, якихось там є декілька депутатів, які мають свою якби голову на плечах, скажімо так. Ну тут ні, оказалося, що повністю перевернений на 180 градусів закон. Знов проголосували. Ну так, да, Стефанишин зразу в залі підписав, бо я дивився <laughs> прямий ефір. Ну, прикольно, подивимось. Подивимось далі, що буде. Подивимось, як зашвидко Зеленський підпише. Я думаю, теж дуже швидко підпише. І буде казати, та це все було продумано, все було чітко. Там якби, ну, <laughs> не знаю. Як це так можливо взагалі? Це, мабуть, ні в якій державі такого нема. Ну, побачимо, це я що хотів сказати. Якось так. Що далі буде, без поняття. Але я думаю, буде цікаво. А народ не знаю, чи він розійдеться, чи будуть якісь другі вимоги до нашої влади. Можна було би під цей шумок якось щось і для військових вибити. Ну, побачимо. Так що вітаю всіх у государстві. У нас парламента нема, а є лише государь. От і все. Це я хотів сказати. Я вже дійшов додому, бо записував по дорозі додому. Тож, всім гарного дня, будемо слідкувати. І надіюсь, я далі вже піду знов свої якісь прикольчики знімати, а не на серйозні теми. Хоча влада завжди дає повод про неї говорити. Всім гарного, мирного дня.